Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 1 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 59 610 особин за добу 530 і поранено 178 830 песиголовців за добу 1590, танків 2354 одиниці за добу 16, бойових броньованих машин 4949 одиниць за добу 17, артилерійських систем 1397 одиниць за добу 6, реактивних систем залпового вогню 336 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 176 одиниць, літаків 264 одиниці, гелікоптерів 226 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1009 одиниць за добу 6. Крилатих ракет 246 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3786 одиниць за добу, 18, спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!